Проведення етапу в Чернівцях було заплановано ще на серпень, але через стихію, яка, як ви пам'ятаєте, обрушилася на західну частину нашої країни, перегони перенесли на жовтень. І, здавалося б, у організаторів для підготовки одного з етапів країни в запасі було достатньо часу, але, на жаль, скористатися цим шансом вони або не змогли, або не захотіли. Низький рівень підготовки примусив учасників неабияк понервувати.
Организация, ну, расстроила, мягко говоря. То есть, ну, как бы вот эти задержки постоянные.
Вот этот легкий дурдом в течение двух дней, понимаешь, непонятно, куда едем, это едем, это не едем, то есть, ну, непонятно.
Честно говоря, на этот чемпионат у меня уже э, закончился весь энтузиазм.
Если так будет дальше продолжаться, по-моему, уже на Украине э, все пилоты, которые могут себе позволить, наверное, будут ехать в чемпионат России, там, Прибалтики, а здесь, наверное, уже никого не останется. Что ехать.
Із метою порятунку провальних перегонів офіційні особи ухвалили розсудливе рішення відмінити один з допів, по якому спортсмени повинні були проїхати аж чотири рази. З одного боку, скорочення бойового кілометражу могло вплинути на результати екіпажів, а з другого, це виявилося єдиним правильним рішенням.
Все прекрасно понимали, что по той дороге, которую доп отменили, ну, м, просто была бы лотерея. Либо человек, который будет там держать газ, сломает автомобиль, либо ему повезет и не сломает.
Чем думал организатор, когда приглашал, ну, что все готово, в принципе, ну, это так. Это у- убийство автомобилей, как бы.
Либо его надо было готовить, либо как бы можно было пустить всех прямо, не через мусорку. Вот. Но этого не захотели сделать по непонятным причинам.
Але у всьому поганому завжди знайдеться щось добре. Так, у спортсменів після проїзду по нічному допу неприємний осад ураз змінився на вельми позитивні емоції. В нашій країні такий делікатес гонщики спробували вперше, і їм сподобалося.
Да, <laughs> спасибо, что они задержали гонку. Мы получили хоть какое-то удовлетворение.
Несмотря на то, что вот мы ездим на восьмерке, все равно это была скорость, скорость в неизвестность, темноту. Это было великолепно.
И тогда это очень интересно, завораживает просто.
Если бы была такая возможность, наверное, с удовольствием целую ночь катались по ночным допам.
Я думаю, что если будет больше таких гонок, то мы больше будем ехать на слух, чем на видимость.
Але ніякі нюанси організації не могли вплинути на спортивну боротьбу між екіпажами. Всі знаходилися у виключно рівних умовах. Палким виявився етап для спортсменів на повнопривідній техніці. На першій же спецділянці переворотом автомобіля закінчилася гонка для Ігоря Чаповського з Одеси та Івана Германа із Києва. А далі події розверталися таким чином. Забронювавши чемпіонський титул ще на попередньому етапі, екіпаж із Києва Юрій Протасов та Олександр Горбік зберігав олімпійський спокій. Але при цьому спортсмени не відмовили собі у задоволенні в черговий раз показати швидку та красиву їзду. Вигравши половину спецділянок, спортсмени могли б вже святкувати перемогу. Але поламане зчеплення перекреслило всі плани і труди двох днів. До парку сервісу екіпаж добрався із сторонньою допомогою, що, на жаль, за правилами раллі все одно означало схід з дистанції.
Бы- Были трудности, были проблемы, мы не проехали этот этап без проблем. Но, слава богу, все обошлось. Мы доехали до финиша, это самое главное.
Переможцями етапу стали екс-чемпіони країни кияни Олександр Салюк та Адріан Афтаназієв. Але перегони для них склалися непросто. Спортсменам знов довелося зіткнутися з технічними проблемами. Проте, вигравши вісім із шістнадцяти спецділянок, екіпаж заслужено отримав перемогу. Стати володарем бронзи були великі шанси у Юрія Шаповалова та Кирила Несвіта. Спортсмени відмінно провели перший гоночний день, показали гідний результат, який давав надію замкнути трійку призерів. Але на першій спецділянці другого дня помилка привела до перевороту автомобіля. На цьому перегони для них закінчилися. Не дивлячись на такий прикрий схід на етапі, у екіпажа все ще залишаються реальні шанси завоювати призове місце на етапі у Херсоні та у чемпіонаті в цілому. За наслідками першого дня недалеко від трійки лідерів знаходився екіпаж з Києва у складі Володимир Петренко і Дмитро Яровенко. Але і для цих спортсменів перегони закінчилися на першій недільній спецділянці. У результаті красивий бойовий лансер перетворився на купу спотвореного металу. Благо ніхто із спортсменів не постраждав.
Saint Anger round my neck, Saint Anger round my neck. He never Gets respect. Saint Anger round my neck.
Через цей схід розстановка сил у класі виявилася непередбачуваною. У результаті, завдяки своїй стабільності протягом всієї гонки, срібло заслужив екіпаж з Івано-Франківська Степан Мазур і Надія Федів.
You flush it out! You flush it out! Never gets respect.
Не настільки вдалими виявилися перегони для прибалтійського екіпажа у складі Яніс Воробйовс і Рейніс Позенкакс. Литовці показували відмінні результати і потенційно готові забрати у свій актив не менше, ніж срібло. Але техніка і їм продиктувала свої умови. Розбортувалося на допі колесо, та ще і заміна коробки передач на сервісі. У результаті спізнення на ка ве та пеналізація. І, не дивлячись на всі ці неприємності, спортсмени зі штрафом більше двох хвилин зуміли стати бронзовими призерами етапу, програвши другому екіпажу всього чотири секунди.
I'm madly in anger with you. I'm madly in anger with you. I'm madly in anger with you. I'm madly in anger with you.
З відставанням трохи більше двадцяти секунд на четвертій позиції перегони закінчили кияни Валерій Горбань, Євген Леонов, які також умудрилися склопотати штрафну хвилину. Не без пригод пройшов етап для екіпажу з Дніпропетровська Олександра Фельдмана, Дмитра Каневського. Через спізнення та інші технічні проблеми спортсменам додалися більше двох штрафних хвилин. У результаті п'яте місце у протоколі абсолютного заліку. Дебютний виїзд на гравієвий етап у класі Н чотири можна назвати вдалим для екіпажу з Ужгороду Вадима Трутнєва та Костянтина Шелестая. Спортсмени зіткнулися з численними поломками, тому і боролися не за результат, а з власним автомобілем. А успіх для екіпажу полягав в останньому фініші, до якого доїхати вони все ж таки змогли.
My anger to be me. And I need to set my anger free.
З пеналізацією у півтори хвилини замикаючим у повнопривідному класі став екіпаж з Дніпропетровська Олександр Решетілов та Олександр Островський. Фініш на черговому етапі приніс спортсменам безцінний досвід. Розстановка сил у класі А три також склалася за непередбачуваним сценарієм. Беззастережним лідером у класі став екіпаж з Києва Руслан Кучер, Наталія Франчук. Показавши кращий час у перший день перегонів, вони тим самим забезпечили собі перевагу перед найближчими переслідувачами. На другий день спортсмени були дуже акуратні, тому, зберігаючи вибраний темп, але вже без зайвого ризику, вони і дісталися до фінішу переможцями.
Как всегда, экспериментировали, снимали, ставили там стабилизаторы, вот, и поэтому как бы изначально время плохо, плохое было. Потом сняли стабилизатор, начала лучше машина рулиться. Вот. Я все никак не успокоюсь, потому что мне говорят, надо без него, я все говорю, нет, я ездил стабилизатором, буду пробовать. Вот пробую, на самом деле он мешает. Вот. Ну и поехали вот быстрее, вот начали вести, вести, то есть они уже потом не, не догонял. Там кое-где бывало, бывало, что кто-то там догонял, может, но это не потому, что там просто сбрасывались, зазор был, и как бы не было смысла рисковать.
Невдало склалися перегони для лідерів класу екіпажа з Одеси Ігоря Сторчака та Андрія Миколаєва. Спортсмени стали заручниками техніки, і змагання для них закінчилися на останній спецділянці першого дня. Реальні суперники та претенденти на срібло одесити Олексій Яновський і Володимир Щербаков також не змогли дістатися заповітного фінішу. Поломка у двигуні примусила спортсменів припаркуватися на узбіччі. А ось друге призове місце пішло в актив екіпажу з Києва Павла Гонтового та Станіслава Коцюбана. Спортсмени від етапу до етапу пізнають ралійні премудрощі, тому срібло і стало для них заслуженою нагородою.
Эти допы были зимние. Вот, я здесь ехал на, на зимних допах. Вот, и я немного как бы, ну, не то что запоминал, но я знал покрытие, знал, ну, куда ехать. Но сегодняшний доп, э, э, последний доп, в принципе, как бы мне не решало. Вот, и после крыши Петренко, ну, просто реально, э, мне надо было просто доезжать, и все.
З різницею у дві хвилини на третьому місці перегони закінчив екіпаж з Ужгороду у складі Мирослав Василенко та Ігор П'янков. Програвши більше тридцяти секунд, на четвертій позиції розташувалися кияни Юрій Яковенко і Олександр Донськой. Наступну позицію у класі зайняли харків'яни Олексій Яцюк та Роман Жельніо. І якщо у перший день спортсмени істотно програвали лідерам, то у другий день своїм результатом здивували навіть самих себе.
Там начались мелкие ошибки, то у нас багажник открылся, мы два допа проехали с открытым багажником. Вот. Ну, это скорости нам не добавило, а как раз наоборот, мы там попроигрывали своему же времени на предыдущем допе, там секунд по пять-десять, по пятнадцать. Вот. А сегодня как бы вообще, то есть, ну, честно, я даже до сих пор поражен результатами на сегодняшнего дня именно. Потому что первый доп мы проехали, проиграли Кучеру секунду, а все остальные три допа выиграли в своем классе.
Ситуація у класі У два склалася більш ніж спокійна. Екіпаж з Одеси Володимир Трубін і Вадим Стукаленко на другій спецділянці зупинилися через зламаний привід. А тому без пресингу з боку суперників виключно усі допи в одні ворота виграв екіпаж нашої програми Микола Соболєв, Тетяна Кравцова. Вибравши оптимальний для себе режим у проходженні дистанції, спортсмени легко отримали перемогу. А разом з перемогою на етапі вони отримали реальний шанс позмагатися за титул чемпіонів сезону.
Впервые, ну, за этот сезон, как бы, ну, были там проблемы такие по, по мелочи, а так машинка отработала без всяких проблем, без ничего, поэтому ни нервоза никакого не было, ничего, все, все получилось отлично.
Я, например, всегда завидовала людям, когда я слыш- слышала с экранов телевизора, они говорили э, спас- э, спасибо механикам, и не было технических проблем. Вот именно я дождалась наконец-то этого момента, когда э, у нас действительно не было ни, ни одной технической поломки, и мы, ну я не знаю, я чувствую себя как белый человек.
Розвиток подій у класі ніяким чином не вплинув на їзду досвідченого екіпажа з Києва Сергія Чекана та Олександра Білоуса. Як завжди, розум переміг емоції, і спортсмени без ризику у своє задоволення вдало провели перегони. І не дивлячись на безглуздо схоплену штрафну хвилину, спортсмени зайняли твердо другу позицію, а у результаті і заслужене срібло.
Ну, сказать честно, Николая Соболева мы, ну, реально не догоняем. Он очень хорошо едет, и машина ему позволяет. И уже когда мы видели, что мы его не догоняем, э, мы ехали, ну, так, скажем, свою силу, ну, только чтобы не превысить тот, тот уровень, когда ты уже не контролируешь машину. Вот как-то так старался, ну, вроде бы получилось нормально. То есть я, я доволен.
Набираючись досвіду, дебютанти цього сезону екіпаж із Донецька Михайло Анісімов та В'ячеслав Стойчев також показали відмінний результат. Вильоти з траси, поломки в автомобілі та плюс пів хвилини штрафу не змогли перешкодити спортсменам. Екіпаж зайняв третє призове місце.
Первый доп без колеса приехали, э, во втором на боку побывали, проехали, хорошо на колеса стали. Повезло, что сошел экипаж э, Трубина Владимира, дали нам возможность побороться за второе место. Но пенализация тридцать секунд как бы немножко это отодвинула, и мы уже перестали бороться, больше боролись с автомобилем, нежели э, с другим экипажем.
Попереду у спортсменів останній етап, який визначить імена переможців і призерів чемпіонату України дві тисячі восьмого року.